Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні дивимось розклад на тему, чому ти знаходишся тут і зараз. Налаштовуйся на розклад, подумай добре про свою ситуацію. І так, чому ти знаходишся в тому місці, де ти зараз знаходишся? Власне, в цьому місці ти можеш знайти свою пару, ти можеш об'єднатися з чоловіком. Для більшості з вас все ж таки це для кохання і для створення своєї сім'ї. Для декого з вас це, власне, для власної реалізації. Ти можеш познайомитись з чоловіком або, наприклад, влаштуватись на роботу до чоловіка, да, який допоможе тобі в парі. Це не обов'язково про інтимні стосунки, да, або про любовні стосунки. Це про партнерство, це про співпрацю, де люди поважають один одного, де люди можуть ділитися якимись творчими ідеями або загалом ідеями, де чоловік тебе надихає для того, щоб ти могла вкладатись в свій розвиток в першу чергу. Да? Для когось це може бути просто влаштувалась на роботу і собі працюєш, нормально заробляєш і почуваєшся себе достатньо комфортно. Для когось це може бути класні, круті ідеї, де ти розвиваєшся як особистість і як людина, яка може бути чимось більшим або кимось більшим, яка дійсно може заснувати власну справу. Тому дивись, в якій ситуації ти знаходишся на даний момент, да? Хто ти і яким чином ти реалізовуєш цей потенціал. А якщо ми, ну я не можу не розглядати короля кубків як якусь ситуацію, це більше все ж таки йде про чоловіка. Я дуже прошу, не робіть з короля кубків, да, не роздувайте це як щось таке величезне. Це може бути елементарно. Якийсь колишній колега запропонував, ти можеш спробувати оце, і тобі не обов'язково з ним бути в парі. Да? На перших порах він тобі тримає цю ідею. Привіт-привіт, як справи, це також може програтися і так. Тим не менше, це привіт-привіт веде тебе до того стану, який дійсно приведе тебе до гармонії. Яка твоя місія? Навчитись приймати допомогу або навчитись партнерству з різного типу чоловіками. Да? Це можуть бути просто знайомства, це можуть бути дійсно партнерські стосунки, це просто може бути навчитись приймати допомогу від чоловіків з метою твоєї реалізації. І причому по карті суд тут як ти прийматимеш і відповідатимеш, так ти і отримуватимеш.
Не потрібно бути тільки потребителем, треба вміти ще й давати. Да? Треба вміти бути вдячною і розуміти, яким чином чоловіча допомога допомагає тобі рости, яким чином твоя допомога чоловікам допомагає їх росту. І тут отак от воно буде, от як на часі вісів, да? Ти будеш дивитися, яким чином це все компенсовується. Причому тобі здається, що це в фізичному світі, да? Ой, там то зробив, то зробив. Ні, воно потім приходить через інших людей, воно потім приходить через інші події. Але твоя місія – навчитися розрізняти те, що приходить, і оце беру, даю. Які твої задачі на даний момент? В першу чергу перестати боятися чоловіків. Це перше і найголовніше. Причому починати їх сприймати не тільки як... От знаєте, є люди, у таких, тільки починаються якісь стосунки з чоловіками, вона вже всю фату вдіває. Да? Отут перестати вдівати фату тоді, коли ти спілкуєшся з чоловіком. Тому що не завжди чоловік підходить до тебе, щоб на тобі одружитися. Да? Не завжди чоловіки розглядають тебе як прекрасну партію, з якою можна там займатися коханням, будувати сім'ю і тому подібне. <clears throat> З чоловіками можна бути класними друзями. Причому є такий момент, якщо ти будеш сприймати чоловіка як людину, якій ти допомагаєш ставати сильнішою, багатшою за рахунок того, що він тобі допомагає. Як тільки ти це зрозумієш і почнеш дозволяти йому це робити, перестанеш боятися, власне, чоловіка, що вона ж там може щось получитись, не обов'язково. Чоловіки можуть бути прекрасними друзями. Чоловіки можуть бути прекрасними людьми для того, щоб просто поспілкуватись, або де ви можете бути взаємовигідні один одному. Чисто на таких, окей, сусід. Да, от, ну, сусід, там, хтось поможе машину припаркувати, хтось допоможе там якісь пакети перенести, сумки. А комусь потрібно буде просто, щоб ти йому, там, я не знаю, сказала прикольне, класне слово тоді, коли він проходить повз. Тому тут такий момент: перестань сприймати чоловіків як потенційного партнера для чогось. З ними можна просто поспілкуватися. Тут має бути трансформація, тому що жінка, скоріше за все, відмітає чоловіків зі свого оточення, да, або зі свого спілкування в страсі, що може щось вийти. Ну, чоловіки ж то не думають так, да? Не всі тебе можуть розцінювати як потенційну дружину. Перестань боятися чоловіків. Задача – перестати боятися чоловіків. Чи могла б ти пройти цей урок в іншому місці? Звичайно, що ти могла б пройти цей урок в іншому місці, але в тебе ще, крім цього всього, можуть бути присутні страхи того, що ти боїшся перемін. Могла б.
Але ти туди не їдеш елементарно. Да? Хочеш пройти цей урок в іншому місці? Окей, не бійся, не оглядайся назад, да? Не думай, що в тебе вийде, не вийде. Хочеш, можеш спробувати. Переїжджай в інше місце. Причому можливості в тебе є. В тебе єдиний момент, що ти дуже боїшся це робити. Ти дуже боїшся, що коли ти приїдеш в нове місце, то в тебе все може бути по-другому, а не факт. Тому що в нове місце ти береш з собою ту себе, якою ти була до переїзду. Тому тут більше робота над собою, а не справа не в місці. Справа в тобі і в твоїх страхах і якихось внутрішніх переконаннях, чого я хочу і куди я йду. Причому ти можеш прийти до успіху, ти можеш прийти до росту. Менше страхів, менше переживань. І знову ж таки, верніше, ти коли їдеш в нове місце, в тебе будуть різні інші знайомства. Головне їх не боятися. Власне так. Я вам щиро вдячна за ваші перегляди, за ваші лайки і коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.